Усім привіт! Продовжую цикл невеличких відеороликів про те, як народити дитину під час війни та як виховувати її в подальшому. І сьогоднішній випуск хочу присвятити такій темі, як відвідування дитячого невролога. Багато є суперечок, чи обов'язково відвідувати немовлятам дитячого невролога, чи не обов'язково. В нашому випадку все сталося так. Ми, значить, пішли на прийом до педіатра у державну поліклініку за місцем проживання, і ця дівчина взагалі нам про невролога нічого не казала. А десь за тиждень після цього прийому ми відвідали педіатра у приватній поліклініці, ну, для порівняння, щоб розуміти, наскільки різняться там висновки першого огляду дитини у державній поліклініці і у приватній. І от саме в приватній поліклініці педіатр нам порадила е, пройти все-таки профілактичний огляд у дитячого невролога. І попередньо зробити У З Д головного мозку, нейросонографію, ну, для того, щоб розуміти, що дитина повністю здорова, що її якби там нервова система теж здорова, що вона реагує на якісь рухи, на все таке інше оточуючих. Ми з дружиною вирішили пройти цю процедуру. От напередодні зробили нейросонографію. Абсолютно малюк нормально це переніс, він спав в той час і навіть не прокидався. Це буквально зайняло там п'ять хвилин часу все відвідини саме цього спеціаліста по У З Д. Але нам от тоді спеціаліст сказав, що у дитини якісь псевдокіста є, ну, якби в голові, скажімо так. Ну, одразу, коли ми почули цей вердикт, то серце якби пішло в п'яти одразу. Починаєш ти переживати, це ж твоя дитина, все. Але одразу якби лікар заспокоїла, що який робить це У З Д, що нічого страшного немає, в принципі, це у кожної другої, третьої дитини таке є. І вона порадила сходити до невролога на прийом. Звісно, ми вже були попередньо записані на цей прийом. Сьогодні ми його відвідали і, в принципі, все якби виявилось нормально. Від чого з'являються ці, як нам розповіли, псевдокісти ну, в голові біля головного мозку. Тобто це може бути наслідом, наслідком гіпоксії, тобто кисневим голодуванням. Ну, от у нас такого якби кисневого голодування малюка не було, але в нього було подвійне обвиття, його зафіксували ми, коли проходили також У З Д черевної порожнини, якби, ну, в утробі, коли дитинка була, зафіксували десь, здається, на сьомому місяці вагітності. І от це було подвійне обвиття пуповиною. Ми, звісно, за це переживали, але фактично нам фахівець, який робив У З Д, сказав, що нічого діяти не можна, тобто це дитина або сама може розплутатись, ну, а якщо не розплутається, просто щоб лікарі, які будуть, лікарі, акушери, які будуть приймати пологи, щоб знали про це. Ну і зрештою, десь за Три тижні до народження нашого малюка на У З Д, знову ж таки, на яке ми регулярно ходили щомісяця, виявилося, що малюк розпутався один раз, тобто було одинарне обвиття пуповиною. Ми це, звісно, все сказали, принесли папери, в яких все було це відзначено до лікарів-акушерів, які приймали пологи, вони про це знали. Ну і от тепер, коли ми відвідали вже невролога, зробили У З Д головного мозку, то, в принципі, лікар сказала, що це можливо через це одинарне обвиття, а воно ще ж було подвійне. Тобто нічого страшного немає, але виходить, що, ну, як так, простими словами, як то кажуть, на пальцях, просто що десь, ну, якійсь частині там біля головного мозку не вистачило якби кисню через те, що було це обвиття. І тепер просто нам сказали, що ці якби псевдокіста ця, вона може просто зникнути. Ну, але якщо навіть не зникне, то це абсолютно якби нормально вважається і ніяк якби на, на здоров'я дитини впливати не буде. Але все рівно нам, звісно, порадили обстежуватися десь за чотири, там, п'ять, шість місяців, знову прийти на цей огляд. І плюс ще написали, звісно, там багато різноманітних порад. Тобто, в принципі, звісно, я б радив би відвідини дитячого невролога, незважаючи на те, що, наприклад, лікар у державній поліклініці, наш педіатр, вона взагалі здивувалася, коли ми шукали якби невролога для нашого малюка. Дружина написала лікарці на Viber, і вона запитала, а чому у вас якісь скарги є. Тобто всі якось так лікарі в державних поліклініках дивуються, навіщо взагалі ходити до невролога, тобто до нього потрібно йти, якщо якісь є скарги. І натомість у приватній поліклініці, коли от ми вчора ходили на У З Д, то лікарка також запитала, а чому ви саме вирішили прийти до дитячого невролога? Ну, ми сказали, що просто хочемо діагностувати, абсолютно продіагностувати нашу, нашого малюка, щоб знати, що він абсолютно здоровий. Вона сказала, так, це має право на життя, адже ми, наприклад, всі, хто працюємо в цій приватній дитячій поліклініці, то усі робимо абсолютно усі аналізи, усі скринінги, усі У З Д своїм малюкам, коли вони народжуються. Ну, от це так для роздумів інформація, не дарма ж працівники цих приватних дитячих поліклінік роблять ці усі скринінги. Хоча у державних, знову ж таки, цього якби не нав'язують і кажуть, що хочете робіть, хочете ні, а в принципі взагалі про це ніхто не згадує. Ну, всі ж якби полюбляють там ціна питання. Ціна питання, ну, от нам все обійшлося дев'ятсот двадцять гривень. чотириста двадцять гривень це саме У З Д, нейросонографія і п'ятсот гривень прийом у лікаря, дитячого невролога. Тобто, ну, я вважаю, що дев'ятсот двадцять гривень, щоб впевнити, що твій малюк абсолютно здоровий, це надто висока вартість. І, в принципі, можна на таку суму знайти якби фахівця. Але питання ще от в тому, що е, насправді дуже важко, в принципі, знайти дитячого невролога, якщо ти не готовий платити гроші, чи принципово, чи в тебе немає грошей. Е, адже ми, наприклад, звернулися до нашого педіатра, і вона сказала, що ну так, я випишу, куди ви хочете, до якого лікаря, назвіть мені там прізвище, де він, я випишу вам одразу направлення. Ми хотіли до Сувагу звернутися, адже ми там перевіряли слух малюкові. Проте дружина подзвонила в цей Суваг, він знаходиться біля столичного зоопарку на вулиці Зоологічній. І виявилося, що в Сувазі такого фахівця зараз немає. Тобто дівчина, яка там працювала дитячим неврологом, вона виїхала за кордон з початком війни. Та і так я ну, от на HelpMe подивився, фахівців дитячих неврологів, їх вкрай мало. А якщо вони є, то там на прийом це можна записуватися за місяць десь до, до, до прийому. Тобто дуже така вузька якби спеціалізація, фахівців адекватних мало, і виходить, що в принципі те, що я дивився, там відгуки на HelpMe ж є і читав про цих лікарів, тобто ну, відгуки не дуже. І для себе я зробив якби висновок, що в принципі сподіватися на те, що такого фахівця, як дитячий невролог, ти знайдеш безкоштовно, навіть у Києві, це в Києві, я уявляю, що це столиця, а уявіть, якщо це якийсь районний центр десь там на Тернопільщині чи на Одещині, то там взагалі про дитячого невролога, мабуть, і, і не йдеться, якщо в Києві його важко знайти на безоплатній основі. Тобто все підводиться до того, що, в принципі, ти, якщо хочеш пройти такого фахівця для свого малюка, ти маєш за це платити гроші і звертатися до, до приватної поліклініки. Ну, що ми і зробили. Підсумовуючи, скажу ще так, що мені, в принципі, сподобались відвідини дитячого невролога, адже навіть якби там не те, що виявили цю псевдокісту на, під час У З Д, навіть просто без У З Д, якщо ви підете до дитячого невролога на прийом, заплатите якихось п'ятсот гривень, то, в принципі, ви побачите ефект від цього. Адже, ну, а як ти перевіриш дитину, якщо ти не фахівець, от, як ти перевіриш, що твоя дитина має якісь рефлекси, ті чи інші, наприклад, чи як вона тримає руки, чи, чи все в неї в порядку взагалі з нервовою системою на момент місяць після народження. Я, наприклад, цього не уявляю, як це зробити. І от сьогодні я подивився, що, в принципі, було кілька, якби, скажімо так, ну, міні-процедур, Назвемо це так, коли дитячий цей невролог брав дитину і так, і сяк, і от він взяв її на бік, а вона перегрупу-, перегруповується. Тобто, ну, коротше, це все дуже якби заплутана система для пересічної людини. І ти, якщо вдома так, ти просто рядова, рядовий, скажімо так, батько чи мати, ти не продіагностуєш у твоєї дитини взагалі, на що здатна її нервова система на даний момент. Ну, лікар-фахівець це все робить, буквально це зайняло у нас хвилин десять, вона повертала дитину і так, і так, і на руках, і, і очі подивилася, і все. Тобто дитинка реагує на, на усе, там, на крик, реагує на те, що ти, наприклад, якийсь предмет підносиш до голівки і ведеш цей предмет вліво, вправо, дитина на все це реагує. Потім навіть там стукала легенько по колінках молоточком цим спеціальним. Ну, тобто я задоволений тим, що ми відвідали дитячого невролога. В принципі, якщо ти хочеш, щоб дитина твоя була здорова, то не варто там шкодувати якихось тих дев'ятсот двадцять гривень. Але, в принципі, якщо є принципова якби позиція, що не платити за таких фахівців, то, в принципі, можна і навіть записатися через HealthMe до будь-якого фахівця в державній поліклініці. Ну, там рівень фахівців я не буду визначати, я не компетентний в цьому, але, в принципі, я думаю, що навіть на безоплатній основі там все ж таки сидять якби ж адекватні люди, і як мінімум якийсь мінімальний там набір послуг вони вам зможуть запропонувати. Ну, а таким чином все відбувається. Е, якщо подобається те, що я записую, те, що, е, може якісь вам стануть нагоди ці поради, тому підписуйтесь на цей канал, ставте бажано лайки, коментуйте, можете щось запитуватись. Звісно, я якби не фахівець з дитячої педіатрії, але все, що я розповідаю, в принципі, воно базується на тому, що, що я чую від лікарів, тобто від фахівців, від себе, як то кажуть, від себятини. Я ніякої не раджу, не даю, бо так, це дуже така тема дитяча. Тому потрібно, якщо ти щось можеш там порадити слухачам, то це все має базуватися виключно на твоєму досвіді, який ти отримав, спілкуючись з педіатрами, з фахівцями. Ну, у кожному відео я все це якби подаю. Тому до наступних зустрічей. Сподіваюся, що ці відео комусь стануть в нагоді в порадах цих.